Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми спробуємо з вами цукерку дубайську. Дубайська Lux Choco, новий смак. Пам'ятаєте, ми їли в Трускавці, ми їли оцей колір дубайська цукерка, та там було всередині ось таке. Та, бо то повторки попадалися. Сьогодні ми попробуємо ось такий колір, не знаю, що там всередині. Зараз відкриємо, дізнаємось, що всередині цієї дубайської цукерки. Тому let's go до заставки цього відео. Про- прореагуємо цю дубайську цукерку. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на новий смак дубайської цукерки. Кирки, кирки! Відкриваємо, дізнаємось. Погнали. Погнали, гнали, гнали. Неймовірна жара, народ. Коротше, погнали відкривати. Дізнаємося, що всередині цієї дубайської цукерочки. Так. Лукс Чоко. Так. Ось така. Розріжа... Роз... Розрізаємо на кружку. Та що це таке? А, тут трошечки інакше. Тут, коротше, якісь різні горішки та мармеладки якісь. Ось таке. Трошечки відрізняється, так. Ну, давайте ласувати. Чи що? Я би не сказав, що це дубайське, но кажу, що дубайське. Угу. Нічого, смачне. Угу. дев'ять балів. Смачно. Я думаю, що в якійсь начи... ну, в якихось цукерках нам повинен попастися начинка тої фісташки зеленої, та. Поки що таке.
Так, я хочу попробувати все окремо. Ну. Ну, це молочне, хай буде дев'ять. Думав вісім поставити, поставлю дев'ять. Ну, в принципі, їсти можна. Так. Коротше, там цей. Добре, ми, в принципі, все поїли. М, Наступного відео нам з дубайськими цукерками чекайте ось таку голубу, ось таку золотисту, коричневату і таку тілесну. Коротше, на цьому все. дев'ять балів. Як десь побачите такі цукерки, можете, в принципі, собі купити, зацінити. Якщо ви будете десь в Трускавці, магазин називається Карлсон. З цими дубайськими, турецькими, всякими різними солодощами, східними солодощами там писало. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися. Дякую за перегляд. Всім удачі, всім пока. Всім гарного дня. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Побачимось, коротше.